Як весні раділа кожна людська хата, до людей наблизились великодні свята. Готувались люди і дорослі діти, як ти то найкраще їх собі зустріти. Дітки, на яке свято ми з вами зараз чекаємо? Правильно, Великдень. На Великдень люди дарують одне одному подарунки, фарбовані розписані яйця, писанки. Але спочатку до цього свята готуються, прибирають оселю, печуть паски, розписують яйця. Коли люди розписали писанки і розфарбували крашенки та спекли паски, напередодні Великодня вони їх збирають у великодній кошик, щоб вночі з суботи на неділю освятити в церкві. Великдень та радісне свято Воскресіння природи, загальної любові. В цей день всі одне одного просять прощення і пробачають, радіючи цій добрій новині і святкуючи Воскресіння Господнє, люди пов'язали з ним два символи перемоги життя над смертю, за яйце, в якому зароджується нове життя, і хліб, який дає нам син. Раніше, в давні часи, на Великдень діти грали з писанками і крашенками. Наприклад, дві дитини взяли крашенки і били одна одну, і перемагає той, чиє яйце не розбилось. Ця гра називається «Навбитки». А ми з вами теж пограємо в гру, тільки в іншу, яка називається «Що потрібно на Великдень». Я буду вам показувати картинки, а ви будете відповідати, обираючи необхідні атрибути. Що потрібно? Звичайно, кошик потрібен. Який в нас настрій на Великдень? Сумний чи веселий? Так, звичайно, веселий. Молодці. А які яйця на Великдень? Прості чи, можливо, фарбовані? Звичайно, фарбовані. Молодці. А скажіть, а що печуть на Великдень? Паски чи торт? Звичайно, паску. А який повинен бути рушник на Великдень? Паперовий чи вишитий? Як ви гадаєте? Я гадаю, що вишитий, молодці. А в яку гру грають на Великдень? Я вам сьогодні вже говорила про це.
Так, правильно, звичайно, це гра, яка називається навбитки. Правильно, б'ють одне яйце об інше. А коли на Великдень вітаються, то кажуть «Христос воскрес!» Воістину воскрес! Молодці, дітки! Дітки, а скажіть, а що складають у великодній кошик? Їжу чи, можливо, миючі засоби? Як ви гадаєте? Так, звичайно, їжу. Паски, писанки, крашенки. А куди йдуть освячувати? Правильно, йдуть освячувати в церкву. Молодці, малятки, ви дуже гарно попрацювали. А давайте з вами пограємо ще в одну гру, яка називається Яким кольором розфарбовані великодні яєчка. Давайте подивимось на ці писанки і будемо називати, якими ж кольорами їх розфарбували. А яким кольором розфарбовані писанки? Правильно, червоним, жовтим, білим. Молодці, малята. Три кольори використали. А тут жовтим, синім та яким ще? Блакитним. Використали три кольори. Дивимося далі. А тут червоний, жовтий та зелений. Молодці! Теж три кольори використали. Гарно ми сьогодні пограли. Сподіваюсь, ви дізнались багато цікавого про свято Великодня. На все добре, малюки. До побачення, до нових зустрічей!